Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage, і сьогодні у нас дуже незвичний ремонт.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Одразу розповім вам, чому цей ремонт я вважаю незвичним. Тому що перед тим, як надійшов мені на ремонт цей апарат, трапилася дуже дивна історія. Колись я ремонтував майже такий самий апарат своєму давньому приятелю. І цей приятель вирішив його викласти на продаж в OLX, бо він вже йому був не потрібен. І йому зателефонував потенційний покупець і слово за слово зізнався, що в нього є майже такий самий апарат, але він не працює. І мій приятель йому сказав, що є майстер, який йому його ремонтував. І отак от через сайт OLX, через мого приятеля на мене вийшла людина, яку я знати не знаю, знаю тільки, як звуть, і більше нічого, і ніколи ми не бачились, і взагалі ми навіть не спілкувалися по телефону. Ми вели переписку тільки у Вайбері, і він погодився заплатити за доставку цього апарату, заплатити за ремонт цього апарату, аби я його зробив. Такого, друзі, в мене ще не було. Розповідаю тільки вам. Надіслала мені людина на ремонт магнітолу. Ви скажете, що ж тут такого неймовірного? А неймовірного тут те, що я цю людину не знаю, ніколи не бачив. Домовлялася вона через іншу людину про ремонт. Тобто, і що тут взагалі лежить в цій коробці, я толком і не знаю, бо я тільки зі слів через іншу людину, там, ну, тобто це якийсь такий, знаєте, спорчений телефон. Ну, запакували знатно. Повинна тут бути магнітолка невелика. Так, а я такі магнітоли називаю кухонні магнітоли. Ну, дивіться, запакували, мабуть, пакували на Новій пошті, взяли за оце все, за оцю бумагу кучу грошей, це 100%. Дивіться, скільки тут пакунків. І ось вже я бачу шнур і пульт. Пульт в жахливому стані, без кришки, до речі. І от нарешті дісталися така величезна коробка. І отак от, друзі, от в таку величезну коробку запакували отаку маленьку магнітолку.
Так, дивіться. Отака от магнітолка. Грязна. Мабуть, в когось, може, в гаражі була. І дивіться, вона вже розбиралася. Розбиралася. От так от видно. Ну, це не розбиралася вона, це її розривали. Чому я погодився на ремонт? Не заради того, щоб там збагатитись. Ви ж розумієте, що за ремонт такого барахла, ну, майже нічого не візьмеш. Чому погодився? Бо той знайомий, через якого домовлялися, я йому ремонтував дуже схожий на цей апарат. Тому я знаю, як його правильно розбирати. Не отак консервним ножем, отак от, а нормально розбирати, щоб не було слідів розбіру. І по попередній домовленості я спитав, що там не працює. Мені сказали, що є звук в наушниках, а в динаміках звуку немає. Тому що зараз я його увімкну, подивлюся, чи співпадає симптом з тим, що мені розповідали. Не люблю я таку апаратуру, яка отака, от, як відношення до неї, бачите? І тим не менш людина погодилася заплатити за пересилку. Дивіться, це ж така коробка, вона дуже багато вартує, якщо по розмірах можна було б десь удвічі меншу коробку і удвічі менше заплатити за пересилку. Ну що ж, друзі, все співпадає з описом, дійсно. Дивіться, у динаміках звуку немає. Коли під'єднуєш навушники, то в навушниках грає музичка. Зараз трошки зроблю гучніше. Ну, щоб ви розуміли, я трошки підніс навушники до мікрофону. Так, що це може бути? Підсилювач працює. Якщо б не працював підсилювач, навушники б не грали. Обидва канали грають, все нормально. Тепер дві причини. Роз'єм навушників, бо він автоматично повинен перемикати звук на гучномовці оці. Він або не перемикає, або він перемикає, але обидва динаміка згоріли. Ось плей. Дивіться, отакезний пульт, і він ще й працює, друзі. Це неймовірно. Працює! Я в шоці. Розібрав я, друзі, цю магнітолу. І якщо ви стоїте, то присядьте. Отак покладу вам.
І що я спочатку вирішив зробити? Пересвідчитися, що динаміки цілі. Опля, перший динамік. Згорівший. Ну, якщо так замкнути, то там щось буде. У мене вже батарейка трошки сіла, тому там він показує. Але ж динаміки тут 3,2 Оми. Тобто 3,2 Оми, я думаю, що повинно щось було показати. Давайте на отак от зробимо. Нічого немає. І другий динамік. Оп, та ж сама історія. Згоріли одразу обидва динаміка. У вас, друзі, минула одна секунда, а в мене вже пройшло кілька днів. І, як ви вже знаєте, вийшли із ладу обидва отаких от динаміка. Я подивився по сайту, там на OLX, полазив по інтернету, AliExpress. Ну, з'ясувалося, що купляти отакий динамік, ну або схожий на це, оригінал, звісно, ви не купите. Це коштує десь від 400 до 500 гривень за один такий динамік. За отакий от не дуже величенький, як ви бачите на долоні, в мене він майже з долоню діаметром. І тоді в мене така ідея у голові промелькнула. А чому б не купити, не знайти недорогі комп'ютерні отакі акустичні системи? І я знайшов отакі от по місту, прикинув по діаметру динаміків і знайшов такі системи. До речі, МТ Мультимедіа якась, отака от. І дивіться. Made in Korea. Мене вразило це, що корейські колонки, тобто за 400 гривень, отакі дві колонки. Мене не цікавить їх стан зовнішній, там іще щось. Мене цікавить те, що тут цілі динаміки. Я вже їх трошки розкрутив, бо заміряв. Дивіться. Як вам отаке? Майже однакові, тут трошки з кріпленням є у нас такі суперечності. Ну, але це все вирішується і зараз розбираємо обидві колонки, виймаємо динаміки і переставляємо їх в нашу магнітолу. З колонок я їх просто отак от, дивіться, тут ще й підсилювач є, я їх отак от демонтую разом із частиною дротів.
І отак от ми їх зараз повикручуємо. Звісно, прийдеться щось придумати з кріпленням, але зараз стільки всіляких засобів там можна приклеїти термоклеєм і буде триматися досить міцно. І, звісно ж, друзі, перед тим, як їх поставити, треба все ж таки їх перевірити, бо я ті колонки не вмикав. Так, 4 і 2 оми, і 4, 4 і 3. Нормально. І так, друзі, динаміки я замінив. Отак я їх туди, ну, можна сказати, вмантулив на термоклей. Нормально приклеїв. І вони дуже туди щільно стали, бо по діаметру чітко вони підійшли. Попереду буде отак от виглядати. Не буде отого п'ятачка, який блищав, але діло не в тому. По-перше, це вже друга магнітола, от точно такого дизайну, яку я ремонтую. І я вам хочу сказати, що я дуже злий. У цій магнітолі, коли її розбираєш, треба знати порядок розбіру. Тут от спереді така рукоятка. І мало хто знає, що вона із двох половинок. Оце ось одна половинка, друзі, і друга половинка. Ось вона. Друга половинка на задній частині. І розбирати треба починати з задньої частини. Тут всі викручувати саморізи. І тоді оця знімається ручка, частина ручки. А ця частина залишається на цьому місці, і вона прикручена ось тут. От. Ось бачите? Ось отвір один, отвір другий. І людина, яка до мене її розбирала, вона цього не знала. І вона повиламувала. Тут, бачите, видно, що тут викруткою чи ножем хтось підпирав, якимось, може, і вони повідривали всі кріплення. Ось вони відірвані, ось тут, бачите, тут пошкоджена оця вся рукоятка, вона вже така вся побита, пошкоджена, відірвані всі кріплення. Тобто її просто, цю магнітолу, її просто розривали на дві частини. Щось он відірвалося під самий корінь, щось десь наполовину відірвалося. І її потім просто взяли і склеїли. Я ж цього не знав. Я ж намагався розбирати так, як все потрібно розбирати, а вона чомусь не розбирається, бо ці ручки, оці дві, намазали клеєм і одну до одної приклеїли. От чому я не люблю брати оці на ремонт у незнайомих людей якусь апаратуру, звідки я знаю, хто в цій апаратурі вже щось робив. Її просто розірвали на два шматки. Тепер, коли я динаміки замінив, оцю я тепер повинен приклеїти штуку до цієї половинки. Зараз я її трошки помию, бо вона отака вся грязнюча. І я не можу зняти огляд, коли буде отака, я ж не поставлю вам, не буду знімати грязну магнітолу. Ось, друзі, спеціально показую. Отак було. І ось різниця між помитим і тим, що я ще не мив. Ось помите. Ось яке воно було. Бачите? Тут одразу видно, що нормальний апарат, такий чистенький. А тут якась магнітола з сараю. Друзі, там, де залишилися цілі стійки під саморізи, я все вкрутив, щоб апарат був більш-менш надійний. Все, що де можна було вкрутити, я вкрутив. Навіть оце тут відсік для батарейок, як ви бачите, ось два саморіза вкручені, а тут стійок немає, їх виламали. Ну, я вважаю, що буде триматися і на тих саморізах, тому тут ще багато де що можна було вкрутити. Все вкрутив. Отак от закриємо відсік.
Її бригада працювала на місці. Бригади одна за одною доставляли поранених до лікарні, каже Інна. Додає, цей раз саджали до карет швидкої по шість потерпілих. На місці атаки працювали також і парамедики міжнародної гуманітарної.
А тепер, друзі, давайте перейдемо саме до огляду цього апарату. Даний апарат має такий футуристичний дизайн. Всі кнопки, які потрібні для керування апарату без пульта, в принципі, є на передній панелі. І що дуже цікаво, є така штука, яка відкривається. В ній є оптичний вихід і лінійний вхід. Тобто ви можете підключити до неї телефон або її підключити до якогось ЦАПу більш крутішого, ніж стоїть на борту у цього апарату. Два динаміки по 3 Вт, індикатор живлення і розряду батарей. Віконце для дистанційного керування, кнопка Sleep, тобто цією кнопкою можна задати час, коли апарат сам вимкнеться. Кнопка живлення, кнопка повтору, mode display, кнопки керуванням тюнеру, кнопка лінійного входу, кнопка увімкнення діапазонів радіо, кнопки керування компакт-диском, кнопки гучності, кнопка Sound, кнопка Мегабас і вихід на навушники. Кнопка Sound – це еквалайзер, Ви можете налаштувати такий звук, який вам потрібен. Кнопка Мегабас вмикає додаткові низькі частоти. Єдине, друзі, що мені сподобалося в цьому програвачі, це те, як відкривається лоток для завантаження компакт-диску. Є така клавіша. І отак от завантажується компакт-диск. Два фазоінвертора, які тут взагалі не потрібні, бо те, як він грає, то можете їх хоч заткнути чимось, можете не затикати, буде однаковий звук. Тобто звук в ньому ніякий. Роз'єм для підключення мережевого кабелю, антена для приймання радіостанцій. І знизу лоток для батарейок. Отакий ось апарат. На відміну від того апарату, який я ремонтував раніше, він більш круто виглядає з точки зору дизайну в плані кольорової гамми. В ньому поєднується чорний колір, металік і такі зелені вставочки. І це дуже круто виглядає насправді. Але на цьому його крутизна, в принципі, вона і закінчується. Пульт теж відрізняється, пульт більш такий масивний, бо в цьому програвачі є декодер MP3, і він може відтворювати MP3 диски. Радіо з цифровим дисплеєм і більш-менш нормальне. Я не скажу, що воно класне, бо реально воно не дуже класне. Чому я так стверджую? Бо в мене є набагато дешевший китайський магнітофон, який приймає FM більш крутіше, ніж оцей бумбокс. І ще одне зауваження, яке б я хотів зробити інженерам фірми SONY, це те, що на пульті немає кнопки Mount. Її тут взагалі немає. Тобто, якщо вам треба різко прибрати гучність, треба давити нескінченно на мінус клавіші гучності. І хто, друзі, додивився до цієї хвилини, зараз дізнається мою думку стосовно того, чому цей апарат зламався. Як одна із версій, це чому могли згоріти обидва динаміки одночасно. Тому що, скоріш за все, вставили навушники і навалили дуже великої гучності. А потім на великій гучності Різко витягли навушники, і оця комутація, вона спотворила обидва динаміка. Тому будьте обережні, якщо ви слухаєте в наушниках на великій гучності, бо навушники бувають різні, треба розкачувати їх там нормально. Не виймайте різко навушники на великій гучності. Спочатку або вимкніть взагалі апарат і потім витягуйте, або зробіть мінімальну гучність і тоді теж комутуйте свої прилади. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Vintage Voyage, пишіть коментарі, ставте вподобайки і нехай вам щастить!
Vintage Voyage, підпишись на канал.